Для вас зі своєю авторською моновиставою виступала Аліса Трущенкова.
Сонечко, забудь ці захмарні мрії. Ти ж розумієш, що шанс один із тисячі. Спустись з неба на землю.
Я вас пробачаю.
Аліса, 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 Аліса.
Де справжня Аліса? Досить тікати, Алісо. Зроби перший крок.
Мрія, яка підносить тебе над усім земним. Але вона зламалась, її зруйнували. Вона потонула в пустих поглядах, в байдужих серцях. Чи варте життя того, якщо воно не зафіксовано на плівці, альбомах, картинах?
Картинах має ціну лише обгортка, мить, піймана з часу і На об'єктивах.
Мить, піймана з часу і зафіксована на одному. Я більше не бачу краси. Земля всіяна розбитими мріями. Лише мрія варта смерті.
Інколи ілюзія манить яскравіш, чим те, що є насправді. Задзеркалля починає тріскатись, Алісо.
У птиці зв'язані крила. Вона хоче на волю. Мені темно, мені холодно, мені страшно. Я хочу на волю.
Крізь звалища лиць, крізь регіт зіниць, крізь мерево сну я досягну розп'яту мораль, обмежену даль, усе, що збагну, я досягну. Крізь звалища лиць, крізь регіт зіниць, крізь мерево сну я досягну розп'яту мораль, обмежену даль, усе, що збагну, я досягну. Я досягну, я досягну.
Нарешті, Аліса тепер на дні кролячої нори.
Я не розумію, що відбувається.
Застрелити смерть з пістолета? Іронічно. Присаджуйся. Зараз все зрозумієш. Це казка про дівчинку, яка застрягла в мріях. В кожної людини є мрія. Аліса ж мріяла про кіно. Вона хотіла жити в світлі софітів і на великих екранах. Для цього їй потрібна була роль. Велика роль. Але написати – це тобі не зняти. Тобі треба продати свій фільм. Вона довго чекала відповіді від нього. І ось настав цей роковий день.
Відхилено.
Це слово застрягло в неї в серці, перекрило повітря. Продюсер щось ще говорив за студії, за фінанси, але Аліса вже його не слухала.
Я досягну, я досягну, ми маєм йти, як вдалину, в безмежний світ, там, де ніхто мене не знайде. Я досягну, я досягну, межу реалій перетну, межу бажання, за яку ніхто не зайде.
Я не... Чому?
Психогенічна фуга. Твій мозок не схотів приймати вбивство і зачинив ці спогади разом із справжньою тобою десь глибоко в підвалах пам'яті. І якщо у світі все безглуздо, то що?
Заважає вигадати свій сенс?
Тепер вибір за тобою, чи знову забути все і літати в своїх фантазіях, чи нарешті перестати тікати.